Добра класична рама, поглянь, це десь велосипед на метр 80, метр 90. XL рама, алюмінієва рама. Поглянь, всі шви тут затерті, 28 колеса. Тут в нас стоїть планетарочка на 8 швидкостей, Nexus 8. Покажи її. Крім цього, ролерні гальма, що спереду, що ззаду, резина швальба, повноцінні ось такі крила, тобто ніяка грязь не попадає. Це дуже актуально в нашу пору року. Крім цього, ось цей багажник доволі громісткий. Вже ззаду є замочок на заднє колесо. Поглянь лише, як тут ланцюг закритий. Тобто він взагалі як ніби в такій коробочці. Нічого, ніякого доступу пилі, грязі немає. Ще й ця планетарка дуже надійний механізм. Спереду він обладнаний ось такою динамо-втулочкою, яка також працює. Поглянь, динамо-втулочка в нього працює, серворуль. Не знаю, зможемо його відважити. Так, виставив руль під себе, ну і після чого зафіксував. Ціна його всього лише 8950 гривень. Звичайно ж, він в одному екземплярі, тому не пропустіть таку модельку.